Раз ми сьогодні програли. Я рахую, що результат не по ігрі. В принципі, бажання було. У нас не хватило от майстерності, який повинен був реалізуватися в гол. Були моменти. Ну, в принципі, виграє сильніший. На сьогоднішній день десь команда в психологічному плані, я рахую, десь, можливо, <clears throat> не підготовлена. Це як злий рок, вже шоста ігра закінчується з рахунком 1-0 не в нашу користь. Нічого, є над чим працювати, будемо працювати, будемо ті помилки, які от нас в основному забивають нам голи, в принципі, десь обріз середині поля і контратака гол, контратака гол. Десь, можливо, не допрацьовуємо в тому плані. Надіюсь, десь в наступній ігрі десь команда десь порадує нас позитивним результатом.
Були запитання? Все, дякую.